Унікальний шлюб створили двоє жителів Мукачева. Пану Василю 65 років, а його дружині Ользі 67. Кажуть, закохались один в одного з першого погляду, тож, не зволікаючи ні дня, молодята вирішили узаконити своє кохання.
Прийшов розписатися з жінкою, яку люблю і кохаю. Все. Ми ж рядом живемо, недалеко друг від друга, так що нам не треба було ходити, Бог знає куди, з села в село зустрічатися, як раніше ходили до дівчат на п'яте, на третє село. А тепер все по-простому вийшло. Ми не молоді, нам не по 17 років. Що молодь ходить по 3, по 4 роки зустрічаються. А нам що? Ми старики-розбойники.
Такі випадки – велика рідкість, адже найчастіше нареченими стають дівчата, яким тільки-но виповнилось 18 років, каже начальниця відділу ДРАЦС Антоніна Ангел.
Вікова категорія є різна, але, як вже спостерігається, найчастіше вже досить велика кількість йдуть дівчата наречені, яким виповнилося 18 років. З боку чоловіків вікова категорія різна. Також бувають молоді люди. Якщо брати сьогоднішню реєстрацію 55-го року народження, 59-го, то давно в нас не було таких реєстрацій, не часто.
Зустрічались і ситуації, коли у парі є військові, які не можуть бути присутніми на церемонії. Саме для таких випадків є можливість дистанційного укладення шлюбу. Цей процес досить затяжний.
Коли наречений військовослужбовець, який проходить службу, не може з'явитися, то передбачена вид реєстрації за його заявою, завірений командиром по постанові Кабміну, і відповідно без нього реєструється шлюб. Наречена приносить цю завірену заяву і відповідно реєструємо шлюб. Також є по акту, таких випадків є поодинокі, але вони присутні. Наразі в минулому році і в поточному таких вже випадків немає. Їх частіше було на початку воєнного стану.
Дуже зручно, що держава створила можливість реєструвати шлюби онлайн за допомогою додатку «Дія». Відтак процес займає лише 15 хвилин. Але незважаючи на такі можливості, порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення, їх все одно набагато менше. У Мукачеві 2022 року було зареєстровано 809 шлюбів, а вже у 2023-му – 650.